п'ятого жовтня в храмі Святого Миколая у Радехові в рамках Радехівського деканату пройшла екологічна проща. Такі прощі пройдуть протягом жовтня у всіх греко-католицьких храмах нашого району.
Розпочалась екологічна проща у храмі Святого Миколая з божественної літургії. Її спільно відправили священики Радехівського деканату Української греко-католицької церкви, очолений деканом Радехівським отцем Юрієм Михалюком. На літургію прибули прихожани храму, серед яких дорослі та шкільна молодь.
Країну нашу, управління і все військо, присно поминаємо ктиторів нових парафіян, святого храму сього, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
В екологічній прощі взяли участь старшокласники усіх трьох міських загальноосвітніх шкіл, які за сприяння дирекції прибули разом із своїми учителями. До цієї прощі молодь була покликана не випадково, оскільки молодь – майбутнє нашої держави, то значні зобов'язання у збереженні чистоти нашого довкілля покладаються саме на неї. Батьки ж зобов'язані допомагати дітям усвідомити це змаленьку. Церква, в свою чергу, намагається трактувати охорону довкілля як християнський обов'язок перед Богом, котрий створив усю велич і красу природи. Чистота довкілля, вчить церква, напряму залежить від чистоти душі християнина. Цьому очищенню сприяють щира молитва, сповідь і розкаяння та святе причастя. У своїй проповіді саме на таких аспектах акцентував капелан з екології Радехівського деканату отець Петро Микитюк.
Це рік Божого милосердя, дорогі в Христі, є роком тої такої призадуми над своїм життям. Що ми, люди, християни, робимо правильно, а що ми робимо неправильно. Як ми зберігаємо те творіння Боже, яке Бог нам дав безкоштовно, що ми ним користувалися. Це збереження життя полягає в тому, що ми бережно ставилися до того створіння, до живої і неживої природи. Але найперше, ми мусимо розуміти собі цей духовний смисл того Божого покликання. Коли ми подивимося на книгу Буття, ми побачимо, що Бог створив небо і землю, наповнив море різними родами риб, наповнив природу, тою, якою ми дихаємо цим повітрям, різними звірями, різними плазунами. І в цій природі Бог все створив досконало і каже, що все було добре, бо все служило для людини. Мусимо те творіння, яке ми маємо кожного дня, яке ми бачимо, за яке ми піклуємося, його берегти.
Бо коли не буде того збереження, на жаль, не буде і нас. Ми не зможемо собі зрозуміти те, що ми без Бога, без Його створіння є недосконалі люди. Ми мусимо це творіння берегти для того, щоб Бог нас також потім зберіг у цьому творінні. Також мусимо самі ставитися відповідально до того створіння. Мусимо старатися якомога краще робити ту екологію чистішою, найперше в своїй душі. Ми маємо таїнство церкви, таїнство сповіді, таїнство причастя. Ми себе очищуємо із середини. Наше серце, душа наша очищується тим Божим ліком.
З промовою до присутніх звернувся декан Радехівської української греко-католицької церкви отець Юрій Михалюк. У його пастирських настановах слухачі осягнули, що у великій істині Господньої любові значиться любов до природи. Дбати про природу значить дбати про ближнього, бо він у ній живе.
Всесвітліші отці, дорога молоде, учні, дорогі парафіяни, сьогодні ми так разом зібралися в нашому Божому храмі з благословення нашого єпископа Михаїла Колтуна, де разом спільно можемо помолитися і попросити Господа Бога, щоб Господь Бог беріг наше довкілля, нашу природу. Але щоб Господь Бог беріг ту довкілля і ту природу, ми повинні самі дуже часто <clears throat> до того прилучатися. Повинні пам'ятати, що Господь сотворив все це, що ми бачимо, саме сотворив для нас. Але дуже часто у тому земному житті людина все це занедбує. Всю цю красу, ліси, моря, ріки і все інше. Дуже часто людина вміє засмітити, і саме тому в нашій єпархії є такі прощі, екологічні прощі, для того, щоб людину, дітей навчити і застановити. Так і ми сьогодні разом спільно молимося, щоб Господь зберіг, і та проща, яку ми сьогодні разом творимо, розійшлася по нашому містечку, по нашому деканаті, щоб Господь Бог охороняв, благословляв і допомагав. І щоб ми пам'ятали, що все те, що сотворив Господь Бог, ми повинні ним опікуватися, пророщувати, старатися доглянути всю ту гарну, чудову красу. І тому зараз, після закінчення, будуть освячуватися ті деревця, ті туйки, в символ Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, щоб ви садили в своєму житті не одне те деревце, не тільки посадили, але і доглядали. Тому і просимо Отці Церкви Святого Миколая, що ті туйки, які ви сьогодні посадите, щоб ви за ними доглядали, ними опікувалися, а Господь вам за це допомагав. Всім, які прилучилися, чи матеріально, чи духовно, нехай Господь Бог милосердний зісле всякі ласки неба і землі, миру і спокою в нашій державі, в нашій Україні, і щоб Господь Бог беріг нас в згоді і любові на многії і благії літа. Спаси Боже. Благослови Господь.
Спаси Боже людей Твоїх, благослови насліддя Твоє. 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 Просимо Тебе, думкою і устами, благослови ці різні роди зілля і ці деревини, Твоїм милосердям і силою Божою даною Тобою, вилий Твого нового благословення ласку, щоб вони людям і тваринам проти всіх недуг і скверни були захоронені, бо Ти єси Бог наш, і ми Тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Господи, помилуйся.
Господи Боже наш, Ти звелів через слугу Твого Мойсея через жрецькі самі приносили єреям снопи нових плодів, брали плоди найліпшого дерева і раділи перед Тобою Богом своїм. Прийди, милосердний на наш заклик, зволь вилити всю щедрість Твого благословення на нас, дарування нового насіння і ці дерева, плоди, що із вдячністю приносимо Тобі ім'я Твоє. У свято це благословляємо, щоб вони принесли поміч людям, тваринам і звірині.
І скверни проти недуги пошесті, рани, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів зміїних або інших шкідливих звірів, і проти диявольських насмішок і хитрощів, і де вони не були покладені, внесені із мене добрих діл, за молитвами преблагословенної пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседів Марії, милосердям і щедротами.
Благословляються і освячуються дерева ці благодаттю Пресвятого Духа кропою священних отців церкви Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отець Петро, дай мені
Від
Син
На завершення екологічної прощі священики винесли на церковне подвір'я три ошатні деревця туї, подаровані радехівськими благодійниками. У заздалегідь викопані ямки отець Юрій Михалюк вкинув перші грудки землі, його унаслідували юнаки-старшокласники. Усе відбувалося в присутності парафіян, що покірно і гречно стояли під парасолями на східцях храму. За якусь хвилю дбайливо посаджені зелені деревця Господь скропив рясним осіннім дощем. Спільне фото на порозі храму не раз нагадає юним і дорослим про зроблену ними богоугодну справу і про їх християнські обов'язки.